Кримінальна хроніка продовжує наш інформаційний випуск. У Дніпрі за хабар затримано директора кладовища комунального підприємства міської ради. Нагадаємо, що раніше ще вісьмох службовців комунального підприємства «Міська ритуальна служба» Дніпровської міської ради судили за систематичне вимагання і отримання хабарів за виділення місць для поховання на кладовищах Дніпра. Детальніше про це поінформував прокурор Західної окружної прокуратури міста Дніпра Ілля Дерев'янко.
Західною окружною прокуратурою міста Дніпра спільно з управлінням Служби безпеки України у Дніпропетровській області викрито керівника Сурсько-Литовського кладовища на одержання та на вимагання та одержання ним неправомірної вигоди у розмірі 40 тисяч гривень. Вказану особу було затримано та їй повідомлено про підозру вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, та в подальшому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За поховання особи підозрюваний вимагав та одержав неправомірну вигоду у розмірі 40 тисяч гривень, що суперечить рішенню виконавчого комітету, де вказано про те, що загальні витрати на захоронення особи складають близько 4700 гривень. Восени минулого року було викрито та затримано вісьмерих директорів кладовищ, які розташовані на території міста Дніпра, відносно яких обвинувальний акт наразі перебуває на розгляді в суді. Відповідно до обвинувального акту на даний час їм інкримінуються злочини, передбачені частиною 3 статті 368. Стосовно відсторонення вказаних осіб, можу зазначити наступне, що вказані особи на даний час вже звільнені, оскільки відповідно до частини 5 статті 65 з позначкою 1 Закону України про запобігання корупції, особа, яка вчинила кримінальне правопорушення у сфері службової діяльності, підлягає обов'язковому відстороненню від займаної нею посади.